Архангеле Михаїле, нам поміч подай. Бог створив світ і поділив світ на країни, міста і села, і залишив ангелів, щоб обрали для себе місця опіки. І тоді архангел Михаїл став на чолі усіх ангелів і переміг, і скинув із неба Люцифера. Тоді святий Михаїл оглянув уважно всі міста і побачив невимовною красою місто Київ. І з великим захопленням милувався осяяним сонцем, пагорбами і низовинами, які вкриті зелень світом. І раптом архангел Михаїл побачив, як на це квітуче сонце місто наступають вороги, і чудовому місту загрожує велика небезпека. Архангел Михаїл опустився на землю в образі юнака і повідомив князя Ярослава Мудрого про страшне лихо. Князь швидко скликав військо і дав відсіч ворогам. Так завдяки архангелу Михаїлу було врятовано Київ. І з тих пір архистратиг Михаїл височіє з мечом у центрі міста на гербі Києва. Аж тисячу років архангел Михаїл є покровителем української землі. І Михайлівський собор – це велика посвята архастратигу Михаїлу на знак площі. Хіба може щось лихе трапитися з Києвом, коли він має такого оборонця, Архангела Михаїла? Святий Архангеле, тебе шанують як небесного борця від злих сил, видимих і невидимих, і покровителем добрих справ, і Свята Церква вшановує тебе як сторожа і захисника. Оборони нас в страшній війні в битві проти злого ворога, який нападає і вбиває невинних наших дітей, і збережи нам милу серцю Україну і весь світ земний. Прийди нам на поміч людям, котрих Бог створив, відкупив своєю кров'ю за велику ціну від рабства діявола. Господи, ми грішні Тебе просим, провини наші прости. Молімся щиро від серця і душі до Бога за мир, щоб стерти це зло, яке воює і вбиває наших любимих захисників, синів і дочок. Ісусе Божий Сину, спаси нам нашу милу Україну. Господи, прости, хай буде воля Твоя на землі, а не моя. Амінь.